Вітаємо вас на Радіо Лютер, і це «Ажурна пилка» з Анною Шевчук. Сьогодні в нас в гостях Ростислав Поцікайло, і він дасть відповідь на одне дуже таке хороше питання. Чому розумній християнці тяжко вийти заміж?
Тому що вона розумна.
<laughs> Ну, ні, це хороша відповідь, так? Але, але, дивись, коли дівчина іде, здобуває освіту, їй вже двадцять п'ять двадцять шість років, і виникає така ситуація, що заміж ідуть, скажімо так, я скажу чесно, заміж ідуть ті дівчата, які взагалі в цьому житті нічого не здобули, які закінчили школу, пішли на швачку, ну, швачка – це непогана професія, <laughs> пішли на швачку, вивчилися, можливо, навіть і не закінчили, і вийшли замуж. А дівчата, які отримали освіту, які економісти, які сидять в бухгалтеріях, сидять в архівах, сидять за комп'ютером, вони не можуть вийти заміж. Чому склалась така ситуація? Де чоловіки, на кого ви дивитеся? Які пріоритети ви ставите, коли вибираєте собі жінку?
Оу, Аня, дуже так прямо в центр десь такої освітньої сфери жіночої. Я що хочу сказати. Тут варто подивитись на ситуацію з двох сторін. Перше, що сама жінка, з, яка отримала освіту, гарну, знання, яка вже там і магістр, і бакалавр, і все інше, вже, мабуть, на кандидата десь подається, то я хочу сказати, що часто така сам... жінка, вона сама говорить, що хлопче, якби ти не відповідаєш моєму рівню. Якби ти, типу, десь в Польщі, то в Німеччині, приїжджаєш, і твоя думка – це побудувати гарну, гарний будинок, і знов десь поїхати в Німеччину, і ти мислиш стандартами, типу, побудувати щось і відпочивати. А я людина, яка якби розумна, занадто розумна інколи, і це така гордість, прикрита гордість. І я шукаю собі принца, такого як Супермена, який буде з окулярами, який буде з освітою, буде отримувати тисячі доларів, який буде мати гарну фізичну статуру, і з яким я зможу поїхати на різні курорти світу. Ось такий принцип, і він дуже популярний, дуже популярний. Я не хочу сказати, що хлопці, вони просто не хочуть одружуватись на розумних дівчатах. Я не хочу цього сказати. Дуже часто сама дівчина не хоче одружуватися на хлопцях, які їй можуть пропонувати вийти заміж. Інший момент, той ж самий аспект, але вже з іншої сторони, що хлопець інколи сам ставиться до такої дівчини, що, о, мовляв, вона буде мені, можливо, командувати в житті, вона буде більше заробляти, ніж я, буде якби мати більше авторитет, і я буду в тіні її слави. Це такий момент, на мою думку, чоловічо, він менш виражений, ніж перший.
Е, знаєш, ось це твій другий опис другої ситуації був схожий мені на те, що чоловік, він просто боїться розумну жінку. Просто от він боїться, що вона буде більше нього заробляти, в нього якесь таке ставлення, що от все, вона розумна. Звідки взялось таке от ставлення? Чому ось ти описав фактично, ти описав заздрість фактично і страх? Чому от саме таке до розумної жінки? Чому ніхто не думає, що якщо жінка розумна, можливо, їй вдома потрібен роботяга, який закрутить їй там десь шурупу чи зробить світло, а не їй потрібен якийсь розумний чоловік? Чому ніхто не думає так? Чому ви от... Чому от саме така думка виникла? І чому я та... І чому просто чоловіки, ну, заздрять розумним дівчатам? Виходить так, тому що фактично для мене була описана якась така заздрість, що чоловік буде думати, що жінка заробляє більше, жінка розумніша за мене, да як так може бути, да вона мною командувати має, а командувати маю я.
Знаєш, Аня, ми зараз говоримо, і я бачу, наскільки ми перевернули ідеї фемінізму. Ми побачили, що це не якийсь там femin time, а якийсь вже men time треба, щоб наступав би. Бо вже жінки реально, типу, мають пріоритети, <laughs> більшість вчаться в університеті, і це переважно там десь відсотків вісімдесят це дівчата, тоді як хлопці лише двадцять. Класні роботи це теж зараз дівчата очолюють, тоді як чоловіки, вони якимись будівельниками працюють і так далі. І тут важливий момент полягає в тому, що жінка з освітою розумна, вона буде сприйматися в оточенні трошки на вищому статусі, ніж чоловік без освіти. Розумієш? А просто від природи, і тут закладений принцип, і я вірю, що це духовний принцип, бо Господь нас такими створив, що чоловік, він голова сім'ї, та? Чоловік, він по своєму характеру, по своїй психології, він спрямований на те, щоб захищати жінку, а жінка у свій час піклуватися про сімейне таке середовище і про те, щоб виховувати дітей. І це не потрібно сприймати десь, що ми обмежуємо, ми дуже консервативні. Ні, хлопці, я дуже проти отих всяких таких лівих феміністичних ідей, які насправді руйнують гідність жінки і руйнують гідність чоловіка. Але це реально наша психологія. Тому е, чоловік, який дивиться на жінку, він розуміє, що вона буде постійно десь, вона буде, ну, прямо кажучи, командувати, тоді як чоловік, ну, в нього в природі теж якби бути першим, він хоче відчувати повагу зі сторони чоловіка, що вона, зі сторони жінки, що вона буде говорити: о, слухай, ти такий хороший в мене, ти так гарно забив дзвяха, що ти так гарно поприбирав, і ти вже третій день носиш ті самі штани, які не замазав. От. І чоловік хоче це чути, розумієте? А якщо цього не буде, а буде лише одна жінка, то, ну, якби йому буде тяжко. Хоч це моя особиста думка, і, і як холостяка, людини, яка не одружена.
Так, е, отож, як я зрозуміла, чоловікам потрібна жінка, швачка, яка погодиться сидіти вдома, глядіти семеро дітей, нікуди не виходити, постійно бути на хазяйстві.
Ні, no, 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 дивись, Аня, не так. Тобто жінка може мати гарну освіту, здобувай. Тобто я за це, я хочу, щоб моя майбутня дружина, вона такою була, розумієш? Тобто, щоб вона мала знання, вона мала вплив, авторитет. Але тут момент поваги і сприйняття свого чоловіка.
Зачекай, тобто ти вважаєш, що розумна жінка може не поважати чоловіка?
Я не вважаю так, але я стверджую той момент, що відсоток таких жінок, він буде значно більший, ніж жінки, які не мають освіти. Ти мене розумієш? Тому що ця людина буде ж говорити: о, слухай, я здавала п'ятерку, отримала п'ятерку ось тої, тої жінки, яка так багато усіх студентів там змушувала вчити, і я отримала цей диплом там майже не з потом і кров'ю, і я якби маю зараз запас слів хороших українських, не суржиком говорю, що я вивчила іноземну мову, а ти хто такий, розумієш? В такому плані.
От е, на даний момент мені здається, що ти переводиш всю ситуацію на сторону жінок. Скажімо так, ти переводиш, що це наче наш вибір не виходити заміж, це наче наш вибір, скажімо так, йти здобувати освіту, це наче наш вибір того, що ми, скажімо так, не любимо чоловіків, які <clears throat> не здобули вищої освіти. І реально це, знаєш, ти наче переводиш стрілки на годиннику просто в нашу сторону. А що ж так, ну, а, а що роблять чоловіки в такому випадку? Тобто вони абсолютно там ставляться, вони побачили дівчину, ну, розумну дівчину.
Так.
І що вони думають про неї? Просто, от що вони думають? От якщо ти зараз думаєш, що жінки думають, бачать чоловіка, наприклад, приходить сестра в церкву, в неї вища освіта, вона сидить, побачила хлопця, і вона відразу: ага, в нього ж вищої нема, так, так, мені говорили, навіщо він мені такий без вищої? А чому ти не думаєш, що це братові просто може не подобатися дівчина з вищою освітою?
Я розумію тебе, Аню. Я скажу так. Мені подобаються люди із вищою освітою, дівчата, і з не вищою освітою. Насправді, питання гордості, питання отаких речей, як про які ти називала, воно проявляється як при наявній якоїсь диплому, так і ні. От, скажімо, дівчина, яка була сором'язливою, можливо, не була настільки матеріально забезпеченою, не мала айфона дванадцять Pro Max у дванадцятому класі чи в одинадцятому зараз ще в Україні. Вона поступила в університет і вона здобула там, ну, дуже потужні знання.
Тоді як якась дівчинка в школі, вона мала матеріальне забезпечення і, в принципі, цим хвасталась, тому що от я якби маю новий там телефон, одяг і так далі. Але коли я зустрічаюся з такими двома дівчатами, я бачу ті самі признаки, просто в іншій формі подані. Та дівчина може дуже багато хвастатись, да я поїхала туди, да я досягнула того, да я от, я от в тому проєкті була, участвувала, да я червоний диплом отримала, да я, да я, да я, знаєш, і я якби так слухаю, ну, і ну, мені якось неприємно. А інша дівчина без вищої освіти, просто той самий мотив, той самий, так би мовити, е, такий принцип, який не подобається, але вона починає хвастатись до мене, ось дванадцять Pro Max, у мене не тисячу підписників, як в тебе, а в мене тисячу двісті підписників, ти там п'ять тисяч підписників в Інстаграмі, вона цим хвастається, розумієш? Тобто є дівчата, і я не проти цього, є просто класні, чудові дівчата, які отримали гарну освіту, але вони так сором'язливо, скромно про це говорять, і ти просто пишаєшся, і їм не соромно говорити з хлопцем, який нічого не здобув. Але, ну, він, можливо, просто сільський хлопчина, який випасає корови і десь працює будівельником, але вони підійдуть до нього і скажуть там «Привіт, як в тебе справи?» І, ну, і нормально. Ти розумієш мене? От, от таким принципом. От так само і хлопці повинні бути з дівчатами. Я хочу оце бачити. Тому що гордість чи вибір приниження інших за допомогою того, що ти щось маєш, він може проявлятися як з наявністю освіти, так і без наявності її.
Тобто дівчина, яка прийде і скаже, що нещодавно я змогла захистити свій диплом, отримала бакалавра, піду на магістра, вона цим похвасталась і поставила себе вище. Чи дівчина, яка реально трудилася, старалася, вкладала туди зусилля, не спала ночами, дала туди стільки свого часу, просто заради, от просто вона дала туди безліч свого часу, вона не може сказати, що вона так зробила. Просто, чому, от, чому ти бачиш в цьому от такий підтекст, що вона хоче поставити себе вище? Можливо, вона просто хоче поділитися своїми успіхами, сказати, що нарешті я змогла це закінчити, яка я рада, там слава Богу, що я там так гарно потрудилася. А чому чоловіки ви сприймають це так, наче вона сказала, я вище тебе, бо я закінчила цей університет, а ти в цьому житті, на жаль, нічого не досягнув. Чому ви сприймаєте це так, хоча в більшості це не так?
А я думаю, тут не варто підписуватися під усіма чоловіками. І ти тут дуже гарно поставила акценти в першому варіанті і в другому. Коли ти перше так говорила ніжно, гарними словами, і мені аж, знаєш, типу, я подумаю, ну, якби класна дівчина, чому, ну, якби, Знаєш, розумієш, супер. А потім ти змінила голос і, і подала інший варіант. Розумієш, і часто з таким зміненим голосом багато дівчат і підходять. І починають. Так само і хлопець, який, може, десь е, заробляє там в, в Польщі будівельником, він може прийти і сказати: слухайте, цілий день просто працюю, ну так тяжко, але стараюся, щоб от побудувати там біля Рівного, у мене має гектари землі, хочу побудувати будинок, гараж, купити машину бі ем ве десь через років двадцять п'ять. От такі в мене плани. Але може хлопець прислухати, у мене така класна робота, типу я там цілу ніч працював, цілий день, ми там по сто євро заробляли, чуваки, там, знаєш, у такому плані. І дівчина слухає і думає, ну, якби, ну, добре, але я з тобою нічого не хочу мати.
Тобто, фактично, як і чоловіки, так і жінки, вони можуть виступати з двох сторін, так?
А так?
Але от в цих стосунках, чому от дівчина з вищою освітою не може вийти заміж, ми фактично роздивилися тільки ту сторону, що дівчина, в принципі, сама цього не хоче, ставить себе вище, ніж чоловік. Але от так зі сторони вашої чоловічої думки, невже це ми такі не ідеальні для вас?
А, ні, звичайно, що ні. А...
Так чому безліч віруючих дівчат з освітою не можуть вийти заміж? В чому проблема? Звідки вона взялася?
Тому що безліч, безліч розумних дівчат, вони знають що, в цей час, коли дівчата ті, які не навчаються, вони просто сидять в книжках і своїх дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два роки вони пропускають час одруження з хлопцями, яким теж по двадцять, по двадцять один років. І в цей час хлопці, вони просто будують відносини з дівчатами, які мають більше вільного часу, розумієш? Тобто я не хочу зараз принизити когось, але це, ну, це реальність. Це справжня реальність. Хлопці починають будувати з тими, хто є вдома, хто поблизу них. І там є теж гарні, просто прекрасні, чудові дівчата, і ми не повинні їх принижувати, бо вони професіонали в своїй сфері. Вони професіонали в своїй сфері, розумієш? Вони, наприклад, гарно е, можуть вирощувати там е, овочі чи фрукти, збирати їх, чи, ну, як, якщо там, наприклад, якась технічна освіта, і вони більше часу проводять вдома, то все, тобто хлопці спілкуються і одружуються. А, а дівчина, яка там просиділа шість років, вона ніде на чашку кави не виходила з хлопцем, і потім, типу, вона виходить їй двадцять три роки, а всім іншим хлопцям, яким малося стільки само бути, вони вже мають по три дитини чи по дві. Ну, то, ну, якби... А хлопець, якому вісімнадцять і двадцять три, він дивиться на цей розріз і думає, ну, якби, ну, не варіант. Тоді просто в середовищі університету, якщо там є віруючі хлопці, просто може там будувати відносини. Хоча, знаєте, ми зараз говоримо, так воно десь і смішно певною мірою. Але я просто вірю, якщо надіятися от на Бога і йти з ним, да? Зараз так дуже духовно і дуже загально я говорю, Господь подасть долю, чудову долю, і все складеться.
Тобто, я так розумію, проблема в тому, що розумні жінки не настільки легко доступні, як ті дівчата, що знаходяться е, збоку і там шиють. Проблема в тому, що просто...
А,
Зачекай, проблема в тому, що віруючому хлопцю просто тяжко запросити дівчину, яка сидить, читає. Ти думаєш, ти думаєш, дівчина не погодиться піти прогулятися? Ні, повір мені, будь-яка дівчина погодиться піти прогулятися, наскільки б вона не була зайнята, як би вона не вчилася. Можливо, проблема в тому, що вам просто тяжко насправді запросити цю дівчину.
а я не думаю, що тут потрібно на це акцентувати увагу, тому що чимала кількість людей, студентів, вони одружуються третій курс, четвертий курс. У мене є маса знайомих, які одружилися в університеті. І одружувалися з хлопцями, одружувалися з дівчатами не з навчального вищого закладу, розумієш? Тобто є багато людей, які можуть поєднувати те і те, можуть поєднувати відносини і те. Тому що ми зараз, от, з твоїм подачею, з твоєю подачею, ми зараз говоримо про моменти, коли дівчина, типу, отримала вже вищу освіту, вже отримала, і тоді вона починає думати про одруження. Розумієш? Якщо дівчина думає на, про одруження на першому курсі, пф, що там, поміхою не будуть, знаєш, і книжки там, і так далі, вона зможе будувати відносини.
Е, добре, добре, ми перенесемо. Уявимо ситуацію, в нас навчання, дівчина, нехай курс другий, третій. Е, вона розуміє, що потрібно заводити стосунки, але хлопці на горизон... хлопець на горизонті не з'являється. Ну, так, гаразд, вона не зайнята, вона відвідує молодіжки, вона християнка, служить. Я знаю таких дівчат, до речі, які навчаються. Я зараз не за себе, ти нічого не подумай. Е, я знаю дівчат, які навчаються, стараються, служать Богові, відвідують безліч молодіжок, але все одно не можуть вийти заміж. Яка причина того, що вони не можуть вийти заміж? Все одно стоїть це питання.
Можливо, питання не в освіті. Бо є ряд дівчат, які теж не навчаються, але не можуть вийти заміж. Дуже багата кількість таких дівчат. І тут я не хочу когось образити, чи стати якимось ненависником когось і якісь погані такі речі говорити про майбутнє, але є моменти, що чоловік, от він обирає, да? Хлопець він обирає. Як би там не було, воно якось так закладено, і воно нормально, воно нормально. Я не хочу, щоб ми це щось там почали критикувати, що хлопець вибирає. Бо було б негарно, коли дівчина там бігає і до всіх пропонує.
Ну, з цим я тобою згідна, так.
Розумієш? Хлопець вибирає, і він звертає певною мірою увагу на якісь якості, характеристики. І тут не потрібно бути дуже так, також загальним. Є певні моменти і краси. Хоча кожна дівчина, вона красива, красива.
Але в кожного у, у нас є свої вподобання хлопців. Розумієш? Далі є моменти характеру, які знаннями, фактами не можна буде закрити, знаєш, і якось чи змінити такою, дуже стати толерантною, дуже щедрою, покірливою і так далі. Тому що є дівчата і без всіх тих освіт і дипломів, але вони дуже щирі, дуже покірні. І це чоловіку подобається, хлопцю подобається. Я не хотів би порівнювати, от, ну, є, є дівчата, які не можуть одружитися. Є хлопці не такі рішучі, які не можуть запропонувати. І це проблема. Сучасна культура диктує ситуацію, коли ти повинен одружуватися в двадцять вісім, в тридцять років.
сімнадцять, наприклад.
Ну, ну це вже не дуже поширено. Ну, якщо ти, ми говоримо зараз про ну, якби десь більш таке середовище освітнє, то це не поширено там.
Ну, так.
Якесь таке європейське уявлення про сім'ю, одна дитина і так далі. Тому я просто бажаю всім, щоб вони знайшли свою половинку, щоб були б рішучі хлопці, які запропонують, які полюблять, які будуть будувати відносини, і щоб дівчата були б готові.
Е, так, і в мене є гостре питання до тебе, таке досить цікаве. Чи злякається хлопець нареченої з двома вищими освітами? Можливо, як, ну, просто от думка, що з одною освітою дівчина там може бути високомірною і так далі, і чоловік не захоче, щоб вона, скажімо так, розпоряджалася в домі. А що ж тоді на рахунок дівчини з двома вищими освітами? Це все? Взагалі? Хрест?
Чому? Все чудово, вона ще отримає третю вищу освіту, чоловіка, придачу. Тому тут взагалі я не думаю.
Третю вищу чоловіка в придачу, да? Я так розумію.
Так, як, як чоловік, третя вища освіта для неї буде.
А чоловік тоді хто? Професор в університеті?
Да, для неї він буде доктор, для неї він буде кандидат, для неї він буде академік, для неї він буде більше, ніж чоловік з Нобелівською премією, тому що це її чоловік. Розумієш? Це буде третя для неї вища освіта.
Так.
І якщо вже хлопець вирішив на ній одружитися, то я не думаю, що там те, що вона знає кілька іноземних мов і прочитала кілька якихось дуже, типа, крутих філософів, щось на це вплине. Зовсім ні. Я думаю, цей хлопчина вже знає, що любов долає усе, знання надимає, любов будує, не потрібно бути гордим, смиренним. І така дівчина, вона теж усвідомлює свого чоловіка, і вона буде його просто любити і використовувати всі ті знання, які вона отримала, задля підтримки і якби розбудови сім'ї.
Отож, дякую, Ростиславе, що ти дозволив себе сьогодні так попиляти.
Дякую взагалі, що завітав до нас.
Да, дякую. Знаєте, ця тематика так звучить цікаво для мене. Я згадав один, одну смішну таку історію, що чоловіки сиділи в компанії, спілкувалися між собою і один одному говорять, що от моя дружина вдома так сильно мене пиляє, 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 що мені зробити? А інший йому відповідає, то не будь деревом. Я сподіваюся, що сьогодні я зміг бути не...
Я думаю, ти не був <laughs> сьогодні деревом, оскільки ти розмовляв, а дерева насправді не розмовляють. <laughs>
Дякую, дякую, такий смішний момент. Дякую вам за запрошення і дякую нам, нашим радіослухачам, що ви приєдналися і були разом з нами.